Тупичівська громада минулого року стала найспортивнішою на Чернігівщині і посіла третє місце серед громад України на всеукраїнських змаганнях спортивного товариства «Колос». Цим здобутком у Тупичеві пишаються й досі.
Це дуже велика для нас перемога і дуже велике здобуття. В громаді є унікальний заклад, це позашкільний заклад освіти, підлітковий клуб «Сучасник». Мабуть, вихідців із цього клубу знає вся Україна і за її межами. Дуже популярні гуртки гирьового спорту, тенісу, шахів, шашок, армреслінгу. І навіть є такі великі досягнення, в нас є чемпіони Європи і призери світу із гирьового спорту. Тому намагаємося покращувати матеріальну базу і підтримувати дітей, щоб вони були зайняті корисними справами, тобто займалися спортом.
Прищепити любов до фізкультури та спорту тут намагаються з шкільних років, тому з радістю приймають участь у всеукраїнських змаганнях пліч-опліч.
Наша команда називається «Отамани». Ми дуже любимо займатися волейболом, багато граємо і хочемо здобути великі результати, зайняти перше місце. Ну, ми з радістю приходимо, граємо краще, ніж телефони.
У нас як повісили сітку в школі на вулиці, ми одразу пішли грати в волейбол.
Під час другого етапу змагань в рамках проєкту «Пліч-опліч» 550 команд з усієї області зареєструвалися. Це команди від 227 шкіл, це майже 60% від всіх шкіл Чернігівщини. Тобто це показує велику зацікавленість, великий ентузіазм серед наших школярів.
Опорний навчальний заклад громади працює за змішаною системою. Багато дітей досі вимушено навчаються дистанційно через безпекову ситуацію. Тут час від часу чутно, як ворог обстрілює прикордоння. Потребує заклад і нового укриття. Це зараз завдання номер один.
Розроблена вже проєктно-кошторисна документація на побудову сучасного протирадіаційного укриття. Є ще в нас на даному етапі добудовується укриття, яке, ну, всіх не вмістить діток, але частину теж. От в найбезпосередній близькості два таких укриття, які от одне з них, так сподіваємося, є такий обережний оптиміст, що з 1 квітня, тобто на четверту чверть цього навчального року, якраз вдасться нам ще більше доєднати учнів. От, тобто плануємо саме охопити початкову ланку, бо це менші діти, їм більше треба, самі розумієте, навчатися більше очно. От, ну, а також 11 класи, тому що в них наразі НМТ, от, їм теж це потрібно, як то кажуть, очне навчання.
Сподіваються у Тупичеві і на допомогу з будівництвом спортзалу, бо в старенькій школі під заняття фізкультурою облаштували невелику актову залу.